вощиною в розріз. Ну, ця сім'я трішечки сильніша була, ніж ті. Хто дивився попередні ролики, той розуміє, про що мова йде. Тому цю сім'ю я все-таки, мабуть, розширю відразу корпусом вощиною. Зараз подивимося, який вона стан має на сьогодні. Що тут? Ну, тут другий корпус забитий бджолою. Потрібно навіть відводок з неї зробити, ну, він вагомий, мабуть, ще й мед є. В магазині теж є бджола. Ну, ця сім'я сильніша була, тому зрозуміло, що тут теж є добрий наприс, є мед в магазині. Ця сім'я непогана. Скажімо так, класичне розширення. Єдине, що не потрібно було все-таки ставити магазин на цю сім'ю. Але вже я його поставив, він вже є. Що я роблю? Я зараз прибираю решітку, вона зараз якраз таки не потрібна тут. Її потрібно поставити ось тут вже, на цьому корпусі з вощинкою. Навіщо? Забитий корпус бджолою, для того, щоб коли підніметься матка, коли почну строїти вощину в другому корпусі, підніметься матка, щоб матка піднялася, решітка там не потрібна. І обов'язково відкритий має бути льоток в другому корпусі, для того, щоб ефективніше піднялася матка. Все, тепер ставимо магазин назад. Все, це як було, так і ось так швидко, зрозуміло і без всякої ненужної роботи розширюється восьмирамковий вулик. Ось і все. Тепер такий він вигляд має. Єдине, що все-таки на восьмирамкові вулики магазини зайві. Вони тут не потрібні. Ну, вже є як є. Я в цьому році ще з них планую зробити відводок з цих восьмирамкових вуликів. Тому буквально через 10 днів, 12 буду робити відводки, тому що вчора була вже прививка, вже заклав я маточники, тому побуде так. Нічого в цьому страшному нема. Так, другий корпус теж стоїть 5 рам, він з бджолою. Бджола є в другому корпусі. Зараз подивимося, який стан має магазин, і приймемо рішення, як розширювати. Чи корпусом, чи все ж таки по рамкам. Вагомий, мабуть, з медом. Мед якийсь є. Тут пчоли менше в магазині, набагато менше. Я б сказав би, навіть він дійсно тут зайвий, цей магазин. Можливо, можна Прибрати і працювати по класиці, скажімо так. Ну, тут непогано, тут бджоли в першому корпусі достатньо. Тому зараз несу ще один корпус з вощиною і розширюю. Все, приніс другий корпус вощиною. Тут потрібно розуміти в восьмирамкових вуликах при розширенні, як би потрібно чувствувати сім'ю, на що вона спроможня і що з нею можна робити, як її можна розширити. Тому що я першу оглянув сім'ю, скажу так, в першій сім'ї я зробив порамкове розширення, тому що там недостатньо було бджоли в першому корпусі, щоб відразу поставити другий вощиною. Все, магазин я сюди не ставлю, бджола його не займає цей магазин, тому я його приберу. Тут бджоли небагато, вона зараз злетить з нього та і все. Я його приберу, цей магазин, ось так поставлю. Бджола злетить і все. Глянемо зараз ще цю сім'ю. Ставлю другий корпус з вощиною, кладу роздільну решітку, повертаю магазин і ставлю ще їм один корпус. Ось так. Все. От тут і є переваги восьмирамкових вуликів, що працювати можна корпусами. Все, бувайте.